Що щастя? Ну, ваша робота — утримання матеріального добробуту. Це вам і принесе щастя. Можливо, ви тут свої навички якісь професійні будете використовувати і зато отримаєте так само якусь гарну вигоду, любі друзі. Але будьте обережні тут до методів, як ви і чого досягаєте. Шістка пентаклів перевернута вас попереджає. Вам можуть щось подарувати, наприклад, але потім люди прийдуть і скажуть: а пам'ятаєш, я тобі подарував, а мені тепер потрібна якась послуга. Тож, якщо ви не хочете комусь бути винними, не приймайте подарунки. Вас будуть випробовувати на жадність і на вашу заздрість. Да? Тобто людина, скоріш за все, принесе те, що ви точно хочете. Такі люди-маніпулятори, вони знають, да, як вас випробовувати. Тож, якщо ви прям не можете втриматися, якщо ви дуже хочете щось взяти, любі друзі, ви повинні тоді ту людину вивести на чисту воду. Да? Тут.